Слава Господу Ісусу Христу! Високоповажні панове судді, державні там звинувачі, я не знаю, там який процес зараз відбувається, в якому форматі, але я знаю, що мене, бійця Збройних сил України, який захищає державу з чотирнадцятого року, просто хочуть виселити з Свято-Успенської Києво-Печерської лаври, послушником якої я являюся. Я на фронті, я Волков Олег Олександрович, тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження, боєць сто шістнадцятої окремої бригади Т Р О, сто сорок сьомий батальйон. Бороню державу з чотирнадцятого року, а держава, яку я бороню, хоче забрати у мене мою домівку, вигнать моїх братів, наших отців, Свято-Успенської Києво-Печерської лаври, яким в більшості стареньким, ті, хто з молодих ногтей там, просто йти навіть нікуди. І у мене питання до суду, оскільки ви представники держави, а за що я воюю тоді? Маю поранення, маю державні нагороди. Я, мої побратими, вірні У П Ц, яку заборонила Верховна Зрада, на нашу думку, на наше особисте переконання більшості підрозділів. У мене просто немає слів. Я воюю за цю державу, а вона в мене забирає домівку, наші святині, забирає все, забирає значну частину нашого життя. Високоповажні панове судді, я прошу долучити до процесу мене як третю особу. Мені є що сказати. Мені є що пояснити, що в нас в Лаврі немає сепаратистів, у нас немає проросійських, агентури і афільованих до Р П Ц людей. Цей монастир братів Лаври восстанавливався з нуля, після більшовиків. Тому я дуже прошу на сьогоднішньому засіданні або його перенести, долучити мене як третю особу, бо маю дії, підпис не вийшов через поганий зв'язок, підписати договір з адвокатами, щоб мене, ну, на самому процесі внесли. Тому дуже прошу перенести засідання і долучити мене як третю особу. Маю честь.